Вчора міська влада зустрілася з жителями Слов'янська, чиє житло постраждало під час проведення АТО. Наразі у місті чотириста двадцять дев'ять постраждалих будинків приватного сектору, що не мають актів обстеження, тридцять три зруйновані вщент. Під час зустрічі заступник міського голови заявив, з понеділка відновлює роботу спеціально створена комісія, що буде займатися обстеженням постраждалого житла.
Каждое это домовладение будет осмотрено, акты будут составлены, то есть будут иметься полные законные основания фиксации факта понесенного ущерба.
Що ж стосується тих актів, які вже були складені, після певних допрацювань та поправок, вони стануть додатком до постанови Кабміну про відшкодування збитків постраждалим у результаті АТО. На сьогоднішній день визначено три категорії руйнування житла. Третя – це будинки, що не підлягають відновленню. Друга – будинки отримали значні руйнування. І перша – незначні пошкодження. До Кабінету міністрів надсилають акти про руйнування другої та третьої категорії.
Значит, у нас есть твердая уверенность в том, что, я думаю, в течение апреля месяца все-таки эта постанова увидит жизнь. Каким будет сам механизм компенсации? Пока что говорить об этом с полной уверенностью, то есть что это будут? Либо это будут деньги, либо это будут именно работы, которые будут делаться за счет государства по восстановлению жилья, пока что, наверное, рано.
Місто готове допомогти жителям з відновлення житла, проте складність становища приватного сектору в тому, що немає законодавчої бази, яка б дозволяла виділяти кошти з місцевого бюджету. Тому наразі допомогу постраждалим приватного сектору здебільшого надають громадські та волонтерські організації. У місто надходять будівельні матеріали, які розподіляються поміж постраждалих слов'янців. Хоча з цього приводу у постраждалих існують нарікання.
Хотела бы, чтобы вы рассказали, как распределяется гуманитарка, потому что очень много нареканий.
В первую очередь это наиболее уязвимые. Что, я, ну как, что у нас включается в наиболее уязвимые? Это пенсионеры, это многодетные семьи, это одинокие семьи, там, где один или два кормилец. Но я имею в виду либо мать-одиночка, либо мужчина, инвалиды любых категорий.
Я с ноября месяца не могу добиться шифера. Я уже его нашла. сорок там, тридцать здесь. Вот тут, вот тут квартальный или кто. Человек игнорирует просто. Мне жить негде до первого числа. И я не знала о вас.
Проте представники місцевої влади не мають можливості оглянути кожен будинок, просять звертатися до квартальних та ініціативних груп. Саме вони складають списки та передають до міськради. Обов'язково потрібно вказати свій телефон. Наразі у місто зайшла чергова партія гуманітарних будівельних матеріалів, шиферу та лісу.
Пришел лес тоже, но леса мало. Приоритет — это тоже не от нас, не от чехов зависит. Выберут какие-то объекты, которые быстро можно восстановить, накрыть шифером с помощью этого леса.
В основном это будет социально незащищенные категории.
Озвучену на зустрічі інформацію містяни сприймали скептично. Кажуть, обіцянок наслухалися, а ось реальної допомоги чекати вже стомилися. Тому навіть не досидівши до закінчення зустрічі, дехто розчаровано пішов.
Все они раздумывают, в Верховной Раде они все обещают, наши обещают, компенсации нет, денег нету. Когда приезжал Тарута с Донецка, с Донецка, он нам умолял, просил, говорит: пожалуйста, годик где-нибудь поживите, у соседей, у людей, буквально до весны. Я вам клянусь, в июле месяце вы будете жить в своих домах. Все, вот это что обещание как прошло, больше ничего абсолютно.
Сегодня шли мы с такими намерениями. Будет финансирование э, либо деньгами, либо будут восстанавливать нам, либо дадут нам, э, говорили, что на- наверху Семеновки построят коттеджи. Тарута обещал нам. Ну, как такового ответа мы, ну, удовлетворения не получили от этого.
Ничего нового не узнала. Шифер не дают того, что говорят же, это у у кого, ну, есть дома, если у меня ничего нет, то что вы будете перекрывать? На потом ничего не дают.
И где вы живете сейчас?
Ну, тоже ж не дома.
Снимаете жилье?
Ну да.